Поруч з нами Мар'ян Олексович Сухнацький, наставник команди ФК Львів 2008. Сьогодні він разом зі своїми підопічними здобув перемогу у фіналі RUH CUP, обігравши господарів турніру з рахунком 2-1. Отож, Мар'яне Олексовичу, ваші перші враження від такої пам'ятної перемоги.
Та завжди приємно перемагати в будь-якому турнірі. Коли починали працювати з хлопцями, ми ніколи не ставили собі саме за мету якісь перемоги в турнірах, матчах. Але чим старші вони стають, тим вже потрібно готувати до більш серйозного, професійного дорослого футболу. І в тому то й заключається, що потрібно здобувати результат в окремих матчах і в окремих турнірах. Так попередньо з хлопцями домовилися, що на цьому турнірі така особливість, що ми ставимо задачу виграти турнір. Це і додатковий стимул, і такий тиск, який ми б хотіли, щоб він їх підштовхував до того, що деколи треба потерпіти, деколи треба себе заставити. Ну, в принципі, хлопці молодці, справилися повністю з тим тиском. Молодці.
Задоволені, тому що дуже довго готувалися до цього турніру, тому що це самий масштабний турнір в Україні. Я особисто до нього особливу увагу приділяв. Хочу подякувати бабці та дідові, які терпіли мене 2 тижні, тому що приходив пізно додому, ну, після тренувань.
Завершився турнір RUH CUP. У фіналі ФК Львів здолав Академію футболу «Рух» з рахунком 2-1. Ти забив переможний м'яч. Твої емоції взагалі після того, як зрозумів, що завдяки твоєму голу вдалося вирвати перемогу?
Ну, чесно, я перше не зрозумів, що відбувається. Забив, зразу побіжав до кутового. Всі на мене напригнули. Був дуже задоволений.
Який поєдинок видався найбільш змістовним, у якому ви перемогу здобули, ну, так от, як воно і планувалося?
Скажімо так, чесно, в футболі дуже важко запланувати свою перемогу, але єдине, що можу сказати, що ми в кожному матчі хочемо вигравати, не відходячи від своєї ідеї гри, від своєї філософії клубу. Ми знаємо, що у нас стиль футболу такий, який ми собі запланували, він спрямований на розвиток футболістів. Ми не можемо там спростити гру тільки для того, щоб виграти. Ми повинні грати так, як ми вчимося, як ми працюємо на тренуваннях. Ми не спрощуємо гру, ми ризикуємо деколи з м'ячем і біля своїх воріт не б'ємо м'яч куди-небудь. А коли вдається в такому стилі виграти ігру, то це подвійно приємно. Якщо чесно, ми завжди граєш, є така фраза, як суперник дозволяє. Так от ми хочемо так грати, як ми хочемо, не так, як суперник нам дозволяє. Так воно і, в принципі, виходило. Та десь треба було потерпіти, бути без м'яча, це частина футболу. Фінал емоційний самий, але по змісту, по суті, від матчу до матчу, в принципі, прибавляли і рухались до кращого футболу.
Ти найкращий гравець команди, тебе визнали організатори турніру. Кому, можливо, хочеш присвятити ось цю перемогу свою власну особисту і команду?
Ну, я думаю, заслужив Іваськів Назар. Він краще відіграв в нас в команді, ніж я. Просто я гол вирішальний забив, тому, напевно.
Ти є, крім того, кращим бомбардиром команди у цьому турнірі, якраз забив 6 голів. На твою думку, завдяки чому вдавалося забивати таку велику кількість м'ячів?
Футбол — це командна гра. Тобто, якщо партнери діляться зі мною м'ячом, то якщо є моменти, чому б не реалізувати.
Для тебе особисто ця перемога саме над Рухом, вона має якесь особливе значення? Дербі як не як, чи ти просто виходив на матч як зі звичайним суперником?
Ну, ми завжди дуже максимально готуємось до руху, максимально налаштовуємось. Наш тренер Михайло Олексійович завжди нас мотивує. Президент клубу дасть нам премію якусь, сказав.
Грали ми минулого разу RUH CUP. Там також в фіналі грали з Рухом. На жаль, я не приймав там участь, я був, на жаль, тільки як глядач. Поступилися, так що в будь-якому випадку хотіли своє забрати, так скажемо.
Так відверто, все зараз, що не відбувається, ми все мусимо присвячувати і не забувати, що ми присвячуємося нашим захисникам, воїнам, Збройним силам України, всім силам оборони. Нагадуємо хлопцям постійно, що те, що вони зараз роблять, воно відбувається завдяки, в тому числі і батькам наших хлопців, які захищають на передовій нашу країну і дають нам можливість тут в відносно безпечних умовах грати в футбол.